Я вважаю, що зараз потрібно поважати цю збірну і підтримати. Те, що були помилки, вони завжди будуть, були і будуть. Це важливо зараз забути цю гру і показати, що ми, що ми повернулися. І завтра в грі треба показувати інший рівень. І я впевнений, я бачу по гравцям, вони це розуміють. І я вважаю, що дуже важливо завтра дочекатися гри і подивитися, які висновки ми зробили.
Привіт усім шанувальникам футболу! Сподіваюсь, ви вже відійшли від жахливого старту нашої збірної на Євро і готові підтримувати наших у другому турі. Наступний суперник – збірна Словаччини, але розмови про поразку в першому матчі й досі не вщухають. Сергій Ребров і Олександр Зінченко були змушені багато говорити про цей складний досвід перед наступним матчем проти Словаччини.
Складно тим, хто зараз, ризикуючи своїм життям, захищає нашу країну, бореться за нашу незалежність. От їм складно. Тому порівнювати себе і казати нам, що нам десь складно щось налаштовуватись, у нас просто потрійна мотивація. Але я не хочу багато говорити, тому що я розумію, як це зараз буде все сприйматися людьми після такого результату, який в нас трапився. Тому е, мотивація, вона завжди є, а зараз як ніколи. Але говорити одне, а робити це зовсім інше. Таке трапилось, це як страшний сон, який потрібно забути і переналаштовуватися, робити правильні висновки. Я впевнений, що кожен з нас це зробив, це зробив. І виходити завтра і просто віддавати всього себе заради, заради результату.
А чи віддав всього себе для результату Сергій Ребров? Чи готовий брати на себе відповідальність наш тренер? І хто все ж винен у поразці? Тренер чи гравці?
Я, по-перше, ніколи не відрізняю гравців від тренера. Усі несуть відповідальність, і я вважаю, що це правильно, тому що якщо ви хотите, якщо ви щось запитуєте з команди, це не, не тільки гравці, не тільки тренер, це обидві сторони. Тому я не можу вам зараз сказати, вгадав зі складом. Я не, я, я не на, не на картах граю, я не вгадую зі складом. Я обираю гравців, які на даний момент більш підходять під тактику і більш готові фізично. І вони готові грати на такому рівні, тому що е, чемпіонат Європи – це дуже високий рівень, дуже високий рівень, психологічний рівень. Тому я не вважаю, що були якісь, е, як ви кажете, помилки зі складом. Але я впевнений, що у кожного уболівальника своя, е, своє бачення складу, і кожен уболівальник рахує, що були сто відсотків якісь проблеми зі складом. Але я так не вважаю, я дуже вдячний гравцям, які вийшли на заміну, і вони дуже прибавили в, в грі і допомогли, допомогли нам, але, на жаль, ми залишилися з таким же рахунком.
М'яч цього євро – футбол Лібе, надзвичайно аеродинамічний. Воротарям стало ще важче. А чи відчули це футболісти у першому матчі? Може, в цьому теж одна з причин поразки?
На жаль, ми е, З, з, в ігрі збірної Румунії перший раз попали в створ воріт на вісімдесятій хвилині. Тому я вважаю, що ми ще це не відчули.
Мені нічого додати.
Чи готовий зіграти проти словаків Віталій Миколенко і чи є ще у когось проблеми зі здоров'ям? Про підготовку збірної до матчу говорив Сергій Ребров.
Подивимося, у нас є мікропошкодження у гравців, тому навіть сьогодні не всі будуть тренуватися в загальної групі. Віталій сьогодні почне тренуватися з командою, але подивимося, у нас є, є час, він не тренувався більш ніж тиждень.
Збірна Словаччини теж усіх здивувала в першому турі, але не так, як Україна. Вона сенсаційно перемогла фаворита групи Бельгію. Про те, як ставляться до цієї перемоги словаки, а також про підготовку до матчу з Україною, головний тренер словаків Франческо Кальцона сказав так.
Ейфорія після перемоги над Бельгією тривала кілька годин, але трьох очок для виходу далі точно не вистачить. Святкувати поки немає приводу. Ми повністю зосереджені на матчі. Це буде важка гра, але ми також маємо свою якість. Наша найбільша сила – це терпіння. Ми мусимо викладатися на сто десять відсотків, якщо хочемо принести радість нашим людям. Ми дуже раді бачити стільки словацьких уболівальників, як у грі проти Бельгії. Сподіваюся, вони продовжуватимуть підтримувати нас у наступних іграх.
Якщо словаки говорять про терпіння, то тренер воротарів Рустам Худжамов про бойовий дух, якого так не вистачало проти румунів.
Я не вибачатимуся, тому що кожна команда може помилитися, кожна людина може помилитися. Думаю, що замість того, щоб вибачатися, краще скажу, що ми, тренерський штаб, налаштовуватимемо футболістів так, щоб на поле вийшли одинадцять голодних собак.
Я завжди вважав Словакію дуже міцною командою, навіть вони не мають якихось дуже великих зірок, які грають в топ-клубі, навіть тільки два гравці, які грають дійсно в топ-командах, але це дійсно дуже дисциплінована команда, вони розуміють, за, за рахунок чого вони можуть ем, здобути результати, і це вони показали в першій грі з Бельгією. Я вважаю, вони ем, в дуже гарному стилі перемогли Бельгію, і ми з повагою відносимося, але я вважаю, завтра дуже важливо сконцентруватися на нашій грі. Я вважаю, що ми зробили роботу після гри, і всі гравці, вони розуміють помилки, але я думаю, що всі розуміють, що ми повинні виходити завтра З більшим настроєм, набагато більшим настроєм, набагато більшим бажанням, набагато більшим духом команди. Це, це дійсно важливо, тому що ми розуміємо, в який час ми граємо і кого ми представляємо. Тому завтра я впевнений, як воно вплине на гравців. Я, я сподіваюся, що ця гра, вона, як я сказав, була холодним душем для нас.
А як гадаєте ви? Чи зробили правильні висновки наші хлопці після поразки у Мюнхені? І чи вірите ви у позитивний результат у матчі зі Словаччиною? Обов'язково пишіть свої думки у коментарях. Також не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Для вас працював Михайло Мисливий. Всім переможної п'ятниці!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.